Вітаю, мої дипломатичні Терези! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень, рада з ним поділюся. У травні дуже багато планет тусуються в знаку Тільця, і вони роблять певні події на вашу сферу гороскопа, на, на ваше життя. Я наголошую на цьому, тому що у травні буде дуже багато подій в одній сфері вашого життя, інші будуть відпочивати. Так от, Терези, в травні очікуємо багато подій по темам восьмого дому. Можливо, травень буде непростий, але події позитивні, тому, думаю, все закінчиться, все закінчиться добре. Непростий, тому що восьмий дом – це про ризики, це про критичні кризові ситуації, це про ситуації з чужими ресурсами, про ситуації набуття нового цікавого чуттєвого езотеричного досвіду. З дев'ятого по п'ятнадцяте травня Сонце з'єднується з Ураном і формує до вас бажання змін. Коли ви хочете із своєї волі, за своїм власним бажанням учудити щось таке цікаве, неординарне, екстравагантне, щоб шокувати самих себе і шокувати оточуючих. Захочеться свободи, змін у вашому житті, тому що воно буде здаватися вам дуже сумним, буденним та рутинним. Оскільки це все проєктується на восьмий дом гороскопу, то ці зміни будуть стресовими, трошки болючими, не такими легкими, як, як би вам хотілося. В кінці все залишиться на позитив, але трошки так а, попереживати доведеться. Можливі раптові неочікувані ситуації, коли ви отримаєте якісь спадщину, відсотки, дивіденди, тобто коли чужі гроші раптово неочікувано прийдуть до вас у цей період. З тринадцятого по дев'ятнадцяте травня Сонце з'єднується з Юпітером, обіцяє вам багато позитивних новин, але знову ж таки це такий позитив через стрес. Юпітер – планета великого щастя, великого багатства, тому в травні, правда, багато терезів можуть збагатитися, підвищити свій матеріальний дохід, але це не завдяки вашим власним ресурсам, це через чужі гроші. Повторюся, ви вдало сходили в банк, отримали відсотки, отримали виплати за якісь проекти, які були е, запущені раніше, тобто чужі гроші раптово, неочікувано, але у великій кількості приходять до вас з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Це чудовий час для творчих людей і чудовий час для езотериків. У вас будуть багато можливостей проявити себе, проявити свій авторитет. І отут, от, правда, це буде без болю. Якщо ви працюєте в езотериці, якщо ваша робота має екстремальні якісь ситуації, ви знаходитеся в стресовій ситуації, ваша діяльність з цим пов'язана, то так, таких ситуацій буде багато, але це прекрасна можливість проявити себе. Тому езотерики хапаємо цей період в свої руки.
З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня очікуємо з'єднання Венери і Урану. Я думаю, в Терезів сексу буде багато у травні. Тому що восьмий дім – це не лише про кризиси, страшні ситуації, це, звичайно, сексуальні історії. Венера плюс Уран. Моє кохання, мої почуття під Ураном. Вони неочікувані, раптові, очікуємо багато цікавих сексуальних зв'язків. Вони будуть коротенькі, тимчасові, але головне, що ви отримаєте від цього задоволення. Не дивуйтеся, якщо ви будете готові відійти від якихось норм морального подружнього життя. Не дивуйтеся, якщо вас потягне на експерименти п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте травня. В принципі, зелене для це світло, і це найкращий час прожити такий, прожити такий період. З дев'ятнадцятого по двадцять шосте травня до Венери додається Юпітер. Очікуємо багато романтичних почуттів, нагадаю, короткочасних, атмосфера свята і флірту в цьому непростому для вас восьмому домі. Повторюся, що це рідко стане чимось великим, ли-, чимось великим. Чоловіки в цей період легше піддаються жіночим чарам, тому майте на увазі, жіночки. Відмінний період для творчості та справити враження на протилежну стать. Так, восьмий дім трошки кризовий, але оскільки планети там хороші, які дають можливості і можливості неочікувані, будьте готовими. Нагадаю, якщо в ваші голови прийдуть якісь такі цікаві інсайти, щоб учудити, ризикуйте. Восьмий дім – це про ризик. В травні ризик піде вам лише на користь. Також в кінці травня, на початку червня очікуємо на небі прекрасні аспекти багатства та мільйонера. Оскільки восьмий дім – це, в принципі, про чужі ресурси, то є шанси, що багато терезів зможуть покращити свій матеріальний статус. Єдине, це все вимагає точкового унікального прогнозу, який я даю на своїх ефірах на сторінці Інстаграм, куди я вас запрошую. Шукайте сторінку в описі під цим відео, доєднуйтесь, я буду рада вас бачити.